Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас незвичайна рубрика, тому що ми не будемо оглядати проект HoneyWood, а будемо порівнювати нашу гру з будь-яким конкурентом. І наразі ним стала Play-to-Earn гра Calvaria. Отож, давайте тепер приступимо до розбіру конкурентів. Спочатку давайте пригадаємо, що це за гра HoneyWood. Це Play-to-Earn гра, створена на блокчейні Cosmos, в якій ви можете заробляти на пасиві монети за допомогою пасік та бджіл, і при цьому приділяти грі п'ять-десять хвилин в день. Calvaria – це карткова гра, у якій гравці змагаються в турнірах, використовують картки, що представляють різних персонажів, які відповідають, мають різні здібності. За перемогу ви отримаєте нагороди, використовуючи свою стратегію і тактику. Отож, перейдемо до геймплею і заробітку. В грі Calvaria ми маємо два види ігор. Це одиночна кампанія, де ви граєте проти штучного інтелекту і проходите від найлегшого до найважчого рівня. А також гравець проти гравця, коли ви граєте з реальним персонажем, використовуючи картки і стратегію. Щоб виграти битву, вам потрібно перемогти хоча б в двох битвах, тобто на цій стадії виграш ускладнюється. HoneyWood є е, гра пі ві пі з медведем, де ви прокручуєте фішки, ось вона зображена на першому малюнку. А другий варіант гри — це купівля пасік та бджіл і дерев для вирощування меду, тобто монет HoneyCoin. Тобто ви купуєте ен еф ті, ставите їх на карту і чекаєте прибутку. Далі ви збільшуєте кількість пасік і бджіл і отримаєте більший і більший прибуток. Якщо порівняти, то у Calvaria вам потрібно постійно бути в мережі, щоб заробляти монети. А в HoneyWood вам достатньо заходити в гру на декілька хвилин, щоб зібрати мед або купити додаткові ен еф ті. Тобто наша гра потребує від вас значно менше часу і сил. Також враховуємо те, що в залежності від кількості пасік та бджіл ви можете заробляти більше і більше. А у Calvaria у нас є певні обмеження, а саме ви не можете отримати більш ніж зазначено у виграші. Інтерфейс та графіка. У Calvaria графіка виглядає досить непогано. Персонажі та картки добре промальовані, але складається враження, що немає чіткості і багато різних елементів тебе трішки збивають, от якщо подивитися на оцей загальний інтерфейс. В HoneyWood ми бачимо максимально простий, але в той же час класно промальований інтерфейс, який приємний для очей і не викликає подразнень. На нього реально приємно дивитися. Графіка хоча і два де, але навіть при такій умові в неї справді дуже приємно грати. Ось ви можете побачити навіть на малюнку. Відповідно, у Calvaria графіка хороша, але з кількістю забагато арт-елементів, які заважають загальній картині, а у HoneyWood чітка і гарно промальована картинка, яка приємна для очей. Перейдемо до підтримки та команди.
В Calvaria команда складається з сіми людей, які не мали досвіду в блокчейні проектах, але мають досвід в тій сфері, за яку вони відповідають, тому їм буде трішки важко війти в довіру для геймерів. Е, однак е, проект підтримують такі проекти, як Kenzo, SkyMeta, Capital DAO та інші. В HoneyWood, якщо ми прогорнемо трішки нижче, то побачимо партнерів, з яких можна виділити о ка це, BitMart, DAOstarter, CherrySwap та Cosmos. Е, команда взагалі складається з досвідчених людей, в цьому можна переконатись, переглянувши взагалі ажіотаж на гру. Е, якщо ми подивимося, то побачимо, що в гру має, грають майже дев'ять тисяч учасників, що є дуже багато для тої гри, яка ще не залістилася. І я вважаю, що партнерство дуже потужні, щоб е, стати однією з найкращих ігор. Отож, у підсумку Calvaria — це непогана гра з хорошою командою, але й не вистачає кращої графіки, сильнішої підтримки з боку партнерів та більш широких і легших можливостей заробітку. Якщо ми говоримо е, про HoneyWood, то вона зібрала собі найкращі е, бажання гравців, доступний легкий інтерфейс, заробіток е, при малих затратах часу. І в додаток крута команда і сильні партнери, тому впевнену перемогу я передаю HoneyWood.